Розпакування пивного набору з АТБ за 31 гривню 60 копійок. Значить, що тут в ньому такого, що він так коштує? Є тут взагалі те, за що можна платити гроші. Може, це... Так, що тут таке? Дивимось, шматочки, чого? Воно хоч так добре вставлено. Ось такі шматочки, бачите? Я так розумію, це червона риба. Це якась біла риба. Ось десь тут щось тверденьке, мабуть, якась кісточка. Ось ця штука. Зараз я скуштую. Це я спробувала, це, мабуть, воно дуже солене. Ага, бачите, червона риба, вона з кісточками. Ось кісточка. Зараз я скуштую. Смачно? Дуже смачний пивний набір. Знаєте, якщо у вас є можливість і ви таке полюбляєте, як по мене, за 31 гривню дуже прикольна річ. І дуже смачненька. Такого ще, ну, такого не купиш ніде, щоб стільки риби за такі гроші. Ну, це звичайний пивний набір, бо вона дуже солена. Дуже солена і дуже смачненька. Ось дивіться, ось така упаковочка. Хто не бачив, в АТБ 31,60, місто Харків. Все, вам всім дякую за увагу, до побачення.